Ну і тепер до наступного. Міністерство у справах ветеранів працює над впровадженням в Україні інституту помічника ветерана. До обов'язків такої людини входитиме індивідуальний професійний супровід ветеранів від військової служби до цивільного життя. Запустити пілотний проєкт планують уже наступного місяця в чотирьох областях України – Львівській, Вінницькій, Дніпропетровській та Миколаївській.
Що ж, ми зараз поговоримо зі Світланою Березіною, генеральною директоркою Директорату стратегічного планування та євроінтеграції Міністерства ветеранів. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ідея шикарна, ідея класна і дуже-дуже на часі.
Так.
Вона була потрібна ще насправді, давайте, в 2014 році, коли почали з'являтися перші люди, які пройшли війну на території України, дізналися, що це таке. Добре, що прийшли хоча б зараз. Але, зрештою, чим саме буде займатися? Що потрібно зробити? Взагалі, от про цю всю ініціативу можете розповісти?
Так, дякую. Справді, ми очікуємо, що в травні буде вже запущено пілотний проект в тих областях, які ви назвали. І хочу звернути вашу увагу, що основним принципом, на якому буде будуватися цей інститут підтримки ветерана, інститут помічника ветерана, це є комплексність надання послуг або пакетність.
Угу.
В першу чергу, такі послуги, про які ми зараз поговоримо трошки пізніше, будуть надаватись не тільки ветеранам, а членам сімей ветеранів, членам сімей загиблих. І що таке комплексність? Наприклад, наш герой, ветеран уже, повернувся після перемоги. В цивільному житті він був юристом, захищав нашу країну як танкіст. Дружина знаходиться з донькою, яка думає, куди вступати, в який заклад вищої освіти, за кордоном.
Угу.
Житло є, а можливо, і навіть зруйновано. І от наш ветеран в розгубленості. Досвід Хорватії нам свідчить про те, що після завершення бойових дій від суїцидів загинуло більше людей, ніж під час саме активних бойових дій. І наші помічники обов'язково в такому випадку стають на допомогу, підтримку нашим ветеранам. І, по-перше, буде організована, запропонована психологічна підтримка, надання психологічних консультацій такому ветерану.
Угу.
Наступним етапом може стати послуги кар'єрного радника, щоб ветеран визначився справді, чим він хоче займатися, якщо не юристом, а можливо він хоче використати ті навички, які він отримав під час бойових дій, і є бажання таке мрії працювати в сільському господарстві. Далі, якщо він таки визначається, що агробізнес чи агропідприємництво або як найманий робітник – це його, будуть запропоновані навчальні програми, короткострокові або повноцінний, наприклад, бакалаврат, це вже там за потребою ветерана. Організоване таке навчання, у нас є програма, бюджетні кошти під цей напрямок. Далі Буде запропоновано місця працевлаштування. Наступним етапом, дружина. Для дружини також буде підібрана програма в залежності від її запиту, де вона може, якщо за потреби, пройти підвищення кваліфікації, також працевлаштуватися в агробізнесі. Для доньки запропоновано буде навчання в певних закладах освіти згідно обраним напрямком. Якщо проблеми з житлом, то згідно законодавства, на які можливості ми маємо, будуть запропоновані, наприклад, пільгове кредитування на житло в тому регіоні, який вони, наприклад, вирішили переїхати, Полтавська область. От, це один такий пакет. Але взагалі весь перелік тих послуг, які будуть надаватися помічниками ветеранів, великий.
Угу.
Він буде різнитися в залежності від регіону, від особливостей кожного регіону. Також варто знати, що в кожній громаді буде створений сервісний офіс, який, в принципі, буде і працевлаштовувати таких помічників, який буде координувати їхню діяльність, який буде забезпечувати їхню взаємодію з усіма державними і державними інституціями за потреб, за переліком тих послуг, які будуть надаватися. Який цей сервісний офіс буде здійснювати моніторинг реалізації ветеранської політики у регіоні, вивчати потреби ветеранів і згідно них адаптувати, там, коригувати ті послуги, які надаються. Тобто завдань у нас дуже багато. Над цим всім працюємо.
Ну, ви так кілька разів, я перепрошую, пані Світлано, просто щоб зараз одразу зрозуміти, ви так кілька разів згадали агробізнес. Це як якийсь вихід, чи це інші напрямки, чи це просто приклад?
Це не просто приклад, оскільки ми також працюємо над напрямком сприяння залучення ветеранів до агробізнесу, до започаткування власних справ. Навіть уже розроблена в партнерстві з експертами, фахівцями абетка з ветеранського фермерства.
Угу.
У нас є перелік пул таких грантодавців, які забезпечують і також зацікавлені в сприянні розвитку ветеранського фермерського бізнесу. У нас є вже певні домовленості з агрохолдингами, які також зацікавлені в сприянні, наприклад, в допомозі оформлення там, бізнес пакету документів для започаткування власної справи. Тобто в цьому напрямку ми також ведемо активну діяльність.
Добре, хто буде готувати фахівців і за який кошт вони функціонуватимуть?
Так.
Бо ми розуміємо, що волонтери, ну, у нас теж не безкінечні фактично, і їхні моральні сили так само. І фізичні.
Звичайно, цей проєкт державний, урядовий, і фінансування передбачається з трьох сторін – державне, місцевих влад і партнерів з розвитку.
Так, хто буде навчати? Також в цій екосистемі ветеранської політики є ще одна така структурна одиниця, як Центр ветеранського розвитку. В пілотному проєкті також передбачено створення в кожній області одного такого центру ветеранського розвитку на базі закладу вищої освіти, до завдань якого також входить навчання таких помічників і потім організація навчальних програм для ветеранів, членів їхніх сімей, там підвищення кваліфікації, отримання сертифікатів, підтвердження навичок та інші.
А зарплата яка може бути?
Розраховано, що в середньому буде 16 тисяч гривень для помічника.
Угу. І мені дуже важливий момент, я так розумію, що перше, що помічник буде робити, і це, мені здається, дуже часто найтяжче для військових, які повертаються, особливо у кого там, наприклад, немає домівок, це просто оце розвіщення і повернення до якоїсь цивільної бюрократії, до того, що потрібно отримувати якісь довідки, потрібно оформлювати якісь речі. Ось цей весь процес. Я так розумію, що це теж буде такий номер один.
Так, в алгоритмі роботи помічника закладається сприяння в отриманні таких довідок, яким чином, і перенаправлення, де їх отримати, якщо потрібно, навіть фізичний супровід, допомога в оформленні там певних довідок, які потрібно там подавати. Тобто це все передбачено, щоб ветеран не залишився сам на сам своїми потребами.
Скільки на одного такого помічника припадатиме ветеранів?
Знаєте, зараз на етапі пілоту ми розраховуємо на одного помічника 100 ветеранів, але для того і пілот, щоб ми подивилися, чи це реально потягнути одній людині от такий пул підопічних.
Ой, Світлано, хай все вийде. Це дуже, дуже важливе питання якраз і реабілітації, і допомоги після активних бойових дій. І дуже важливо це робити вже зараз, ну, насправді ще вчора. Дякуємо, що доєдналися до нас, що розповіли про цю ініціативу. Світлана Березіна, генеральна директорка Директорату стратегічного планування та євроінтеграції Міністерства ветеранів.